Прогноз погоди на три дні з восьмого листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з восьмого по десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме осінь подарує нам справжній дощовий сюрприз на півдні, де очікується помірний дощ, а який регіон зможе насолоджуватися найтеплішими показниками аж до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та початок тижня. Ці три дні з восьмого по десяте листопада принесуть в Україну змінну осінню погоду. восьмого листопада буде переважно сухо, лише на Закарпатті та в Карпатах очікується невеликий дощ. дев'ятого листопада невеликі дощі пройдуть вночі на Закарпатті, в Карпатах та на Одещині, а вдень у більшості районів правобережжя. десятого листопада вночі невеликий дощ очікується в більшості областей, але вдень переважно без опадів, за винятком Одещини і Миколаївщини, де пройде помірний дощ. Будьте уважні, вночі та вранці місцями очікується туман, що вимагає обережності на дорогах. Температура вночі коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів тепла, а десятого листопада на півдні країни до плюс дванадцяти градусів. Денна температура очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла, а у південній частині до плюс шістнадцяти градусів. Вітер південно-східний з переходом на західний три-десять метрів на секунду. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з восьмого по десяте листопада північ відчує нічну прохолоду та дощовий початок тижня. Нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи градусів тепла з туманом вранці. Денне тепло очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. восьмого та дев'ятого листопада переважно без опадів. Вночі десятого листопада невеликий дощ. Продовжимо з півдня України. Південь найкомфортніший, але з дощовим сюрпризом. Нічна температура від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. дев'ятого листопада вночі невеликий дощ на Одещині. десятого листопада помірний дощ на Одещині та Миколаївщині вдень. Наступний – захід України. Захід відчує дощі на початку періоду та нічну прохолоду. Нічні температури від плюс одного до плюс шести градусів тепла з туманом вранці. Денна температура очікується від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. восьмого та дев'ятого листопада невеликий дощ на Закарпатті та в Карпатах, а вдень дев'ятого листопада по всьому правобережжю.
Далі схід України. Східні регіони відчують стабільне помірне тепло та суху погоду. Нічна температура від плюс трьох до плюс семи градусів тепла з туманом вранці. Денна температура від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. восьмого та дев'ятого листопада переважно без опадів. Вночі десятого листопада невеликий дощ. Це чудовий час для активностей. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощовий початок тижня та комфортні температури. Нічні температури від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Денні показники від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. восьмого листопада без опадів. Вдень дев'ятого листопада невеликий дощ. Вночі десятого листопада невеликий дощ. Київ дарує лагідну суботу, що ідеально підходить для спокійних прогулянок, готуючись до невеликих дощів у неділю. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну переважно теплу, але вогку погоду. Головний погодний фактор – це дощі, що поступово охоплюватимуть країну, починаючи з заходу та півдня. Рекомендуємо мати при собі парасольку, особливо в неділю та вночі на понеділок. І от, розкриваємо секрет. Справжній дощовий сюрприз очікується в день десятого листопада на Одещині та Миколаївщині, де пройде помірний дощ, що є найзначнішими опадами за цей період. А найтеплішими показниками до плюс шістнадцяти градусів зможе насолоджуватися південь країни, що робить цей регіон ідеальним для останніх теплих подорожей перед приходом справжніх осінніх холодів.